Minecraft мультик «Школа монстрів». Клас монстрів. Добрий день, мої учнів. Зараз буде велика площадка. Зараз я переміщаю. Ви станете ось наші. Заїжджайте. Пересідайте. Давайте зомбі. Так, давайте скелет. Ох, я зараз. Ого, яка крута! Молодець. Давайте ендер. Щось мені не накоїло. Да, давайте свинка зомбі. Так. Ви готові? На старт. Увага! Руш! Зараз я перегоню. Куди ти зібралася? Получай! Так і треба. Опа! Зараз я перегоню. Ваша куриця. От і ми приїхали. Я перегоню. Смачніше. Ви ще близько до фініша. Я перший. Ура, ми на місці. Ти переміг. Візьми кубок. О, дякую, я переміг. Зовсім ти не вижив. І дивимося на оцінки класа. Не забудьте підписатися на наш канал. Напишіть, будь ласочка, в коментарях, в чаті Ютуба. На все добре. До побачення на каналі TV Sale UKR.